На TikTok, що Facebook пішов.
Можна?
Да.
Для кого добрий вечір, для кого ні. Я знаходжуся на сьогоднішній день батько загиблого військовослужбовця Національної гвардії України Бондаренка Вадима Валерійовича. Мене брали інтерв'ю кореспонденти 1+1 і Інтера. Не вірте цим підарасам, вони перекручують усе і показують все невірно. І звірно тих, що слова мої сказані були, вони все викрутили, все вирізали. Не вірте нашим властям, не вірте нікому. Не вірте. Більше нічого не хочу бути. Всі підари продажні.